Друзі, вітаю! 1 січня 25 року, якийсь там третій чи четвертий день займаюсь репом за 230 тисяч гривень. Була одна з проблем, залипла кнопка включення частоти FPV. Поколупався і поняв один момент, що пацани, виробники цього репу, лупанули її напряму. Сьогодні декілька годин займався установкою релюх, розгрузив кнопочки, стоять реле. А тепер кнопки грітись не будуть, відповідно шанс, що вони залипнуть, зменшиться набагато. Виніс антени сюди. Спочатку планував винести отут, тут красивіше. Але щоб була можливість хлопців відкрити чемодан, вирішив винести вниз, щоб не порвали дроти. Ну, ви знаєте, от момент такий 230 тисяч і є такі, ну, насправді дитячі помилки при зборці. Зборка хороша, цікава, але, блін, ну дві релюхи, питання 300 гривень. Дві релюхи поставити, розгрузи кнопки, щоб вони довше працювали. Момент конденсату. Ну, тут вставлю відео, побачите, скільки було конденсату. Ви робите герметичний реп і ніякої боротьби з конденсатом. А більшість хлопців бояться заглядати, щоб нічого не зіпсувати. Ну, напишіть в інструкції, що там після бойового використання обов'язково відкрити, провітрити. Є можливість відкривати. Конденсату було дуже багато, і я, по суті, цілий день займався тільки чисткою того, що вкислилось. Момент по генератору частот на 5,8. Розтягнули на більш потужніший сигнал, і в результаті вийшла втрата сигналу. Тобто витягнули майже на 300 одиниць, 300 МГц, а сигнал був мізерний просто, ну, просто мізерний, ніякий. Повернув стандартні параметри. Ну, дайте мені 230 тисяч, я зроблю два таких тільки без акумулятора з включенням на машину. Ну, є моменти, є недочоти. Розміщення антен на кейсі. Для чого? Щоб він зламався. Ну, антенну зачепили, зламався, кейс злетів і все. Винеси антени на кришу машини, все. Є недочоти, дитячі недочоти, конструкція цікава, але, чесно скажу, я цей реп чекав побачити для себе щось нове, а в результаті нічого нового не побачив, навіть трошки розчарувався в сертифікованих виробниках репів. Виробника не буду називати, щоб не було конфліктів, але по факту от, є моменти, які я робив, то, що мали б зробити виробники від початку. А по суті, як мені здається, скопіювали просто литовський реп, і то скопіювали не повністю.
Так що так, обов'язково переможемо.